Всім привіт-привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні у нас буде відео про порожні баночки. Нарешті я знайшла час, щоб вам розказати про мої використані засоби. Саме це буде відео про використані товари побутової хімії. У мене дуже багато назбиралося, тому почнімо швиденько. Перше, це я давненько, до речі, не була на каналі, не виставляла відео, тому що, як ви можете чути, я трішки захворіла. То легше ставало, то знову більш яскраві були симптоми виражені. Зараз взагалі якийсь вірус ходить, що дуже багато хворіють, і дітей, і дорослих. Ось. Тому якось так. Не виходило зняти. І, як можете побачити, в мене дуже багато всіляких серветочок закінчилися. Це я брала в Аврорі, ось такий Сафі. Тут було сто штук, двохшарові, звичайні, в коробки. Дуже класна була ціна, чи двадцять п'ять гривень, чи там до, до тридцяти гривень була акційна ціна. Класні, ніяких нарікань не було. Використали. Ось в мене також вона в використанні. Звичайні нормальні серветки, ну, ніяких нарікань на них немає. Тут також було сто штук, вироблено в Україні. Також Сафі, тільки різні дизайни малюночки. Так, ось ці також в Аврорі брала. Тут начебто не бачу, де позначка? Також сто штук були, але вони були якісь наче менші. І я помітила ще в магазині «Копієчка» також є такі маленькі упаковочки, є і в коробки мале, маленькі такі, вони по розміру, ну, сама коробка менша, і серветки в них менші. Серветки по розміру менші. І в, в пакетиках такі також вони йдуть меншого розміру. Якщо така коробочка менша, то і серветки відповідно менші. Не сподобалися тим, що були серветки маленькі, а по дії вони, ну, по якості вони всі, всі одинакові. Так, і ще ось такі брала, своя лінія. Це в А Т Б сто п'ятдесят штук, вони класні, двошарові. А, і мені здається, що і ось такі ще в такому старенькому дизайні. А, тут також сто п'ятдесят штук, своя лінія. А, мені навіть оці здалися по якості кращими, ніж ці. Хоча і ті, і ті були класними, але мені оці прям подобаються класні. Дуже подобаються. А, тільки, на жаль, в чорному а, А Т Б немає їх. А, є ось такі. Ось, а це купувала в синьому А Т Б. До речі, я помітила різницю, що трішки асортимент відрізняється чорний А Т Б від синього. Так, ну, зараз не про це. Так, наступне.
Дуже багато в мене закінчилися ополіскувачів для білизни. Ось у мене, я так дивлюсь, прям багато баночок. Два ось таких софт від Во Soft. Я, мабуть, сто п'ятдесят разів, а мабуть, можливо, і більше, показувала, що це мій найулюбленіший кондиціонер, він такого рожевого кольору йде. Так, звісно, він як водичка, такий ріденький, але на що він густий? Це ж не пральний порошок, відповідно. Коштує по акції навіть буває двадцять сім гривень, тридцять п'ять гривень. Ну, взагалі, просто за копійки. Тут цілий літр, класний аромат, одяг пом'якшує, ніяких нарікань на нього немає. Взагалі супер класно. Я і в прибирання додаю, і якісь ганчірочки, коли там перу, також додаю. У мене кожного дня прання і там прибирання, постійно там додаю, щоб було після прибирання також цей ароматик. Ну, в принципі, нормально, мені, мені подобається. Так, ось такий Велон. Це наш український виробник. Був аромат зеленого чаю. Мені він сподобався. Хороший, в принципі, нарікань таких немає. Так, і ось такий ще зелененький від е, Сенсуа. Літр був. Ну, також свіженький, такий зелененький аромат. Вони навіть по дії якісь такі і по аромату схожі, в принципі. А, тільки, та й по ціні начебто, така шістдесят-сімдесят гривень ціна також непогана. А, загубила мене, загубила кришечку я, а, ну, то неважливо. Ось такий ополіскувач також використала, пухнастий нянь, а, неодноразово повторювала, він з ароматом дитячої жувальної гумки, дуже класний, приємний, білого кольору. А, купувала в магазині «Копійка» за там п'ятдесят гривень чи щось таке. Літр, клас, супер, аромат залишається на тканині, а якщо м- постільну білизну попрати, то взагалі такий аромат, все оце, ця хуба-буба чи щось такого, от так пахне, класно, супер, мені дуже подобається. Так, прибрала, тому що дуже багато місця займають, відгуки ви зрозуміли. Наступне це ось такий Бреф Deluxe. Я в покупочках говорила, що такі рожеві кульки були, вони дуже-дуже сильно пахли, навіть аромат передавався навіть через закриту коробку.
Такий прям парфумований. В, в туалетній кімнаті саме цього яскравого аромату не було, але для підтримки чистоти, то, в принципі, так. І, в принципі, я помітила, що е, усуває якісь неприємні запахи, в принципі, е, ну, як типу блокує, і мені, в принципі, сподобалось. Надовго, до речі, десь місяць, десь так приблизно, можливо, навіть і більше, е, був цей блочок, тому, в принципі, відгук я можу залишити хороший, сподобався. Бреф такий. Е, так, ось такий засіб купувала в Аврорі за дуже бюджетною ціною. тринадцять гривень, п'ятнадцять гривень буває. Я, я купила за тринадцять, була акція тоді. Вироблено в Україні. Але скажу так, мені цей засіб не сподобався, хоча е, дуже бюджетний. Тут чотириста мілілітрів було за тринадцять гривень, це взагалі просто даром, можна сказати, да, за копійки. Е, але мені не сподобалося те, що він дуже-дуже сильно сушить руки, прям дуже сильно. Такого був зеленого кольору, це з алоє, з лимончиком також дуже сушить руки, просто неймовірно сушить. По якості миття самого посуду, то таке більш-менш нормально. Не прям, ну, не вау, це не такий густий, як Фері, наприклад, але, ну, в принципі, не такий поганий, як я говорила в минулому відео про управдом з грейпфрутом. Ото червоненький в баночці, то взагалі, ну, просто незрозуміло. А це, ну, таке ще більш-менш, але дуже сильно сушить руки. Ну, я б таки не повторювала. Я думаю, краще е, трішки переплатити, більше, більш дорожче, ось, взяти. Не знаю, це, мабуть, розраховано на якусь бабусю, яка живе на одну пенсію в чотири тисячі е, гривень в місяць. Е, і щоб е, тільки заради економії, то можна брати, бо тринадцять гривень – це дійсно дуже класна ціна. Ось, а по дії ні. І сушить руки просто жахливо. Так, і ще ось такий величезний, величезний в мене була упаковка. Тут вісім рулонів було, а, диво, з квіточками такий <laughs> клас. А, і ось такі звірятки на самому папері, такі вони, е, як візеруночок такий є. Папер, папір хороший, нічого поганого про нього сказати не можу. Єдине, що швиденько закінчується тільки, якось так швидко. Але навіть отакий біленький е, папір можна брати е, Як і серветки використовувати, він, ну, такий класний, хороший. Так, а, наступне це ще вологі серветки. Ось такі у мене дуже приємний ароматик був, але вони мені не сподобалися. Багато мила було, а, і якісь такі липкі, ну, таке, не дуже сподобалось. Аромат сподобався хороший. Так, ось такі ось. Також вони не дуже мені сподобались, щось таке середнячок. Е, скоріш за всього, що більше брати не буду. Е, так, ось такий гель для прання рідкий. Е, ну, типу, як для дитячих речей, я так розумію, з трьох рочків. Тут був один літр. Е, брала також бюджетно в магазині «Копієчка». Е, ну, такий якийсь, ну, ніякий, як сказати. Непоганий, ніяких алергій, нічого там не визиває. Ну, в принципі, в нас вже немовлят немає, вже такі вже більш дорослі дітки. Але скажу так, що непоганий. Якщо на отакі щоденні потреби, тобто там не сильно забруднені речі, там освіжити, там нескладні плями випрати, він справляється. А так сказати, щоб, ну, непоганий. Претензій до нього ніяких немає взагалі. Отак. Все, те, що треба, випрало, а те, що прям дуже сильні якісь важкі складні плями, то, звісно, в мене ось такий є помічник Міс Хелен, просто це найкращий, я вже скільки перепробувала, це найкращий кисневий плямовивідник. Тільки його треба, речі треба замочувати саме в кип'ятку. От якщо окріп л'єте, то тоді е, воно так гарна піна, такий прям реакція хімічна йде, все така. Е, але з ним треба і не, кажуть, як не переборщить. Ось, е, плямовивідник хороший подобається, і також кисневий е, відбілювач. Але відбілювач я тільки для білих речей. Також класний, супер, беру на постійній основі, дуже часто в різних магазинах є на акції, гарна ціна сто дев'ять гривень, якщо сто чотирнадцять також непогано, а що більше йде, сто, там сто сорок сім буває ціна, то вже чекайте акцію. Отак, сто дев'ять, сто чотирнадцять, то вже беріть, якщо по акції буде. Так, ось такий пральний порошок, я його ще не повністю використала, я пересипаю із таких упаковочок а, в такий контейнер, що в пластиковий, що закривається, щоб не попадало туди не повітря, не вода ніяка, не, ну, волога, щоб пральні порошки не втрачали своїх е, властивостей.
Універсальний, класний аромат, взагалі він мені сподобався, приємний, навіть здивував. Добре все відпирає, класно. Ну, я ще ще раз повторю, що а, бюджетна ціна була, до речі, класний. А, ну, повторю, що якщо складні плями, то ось вам в допомогу кисневий плямовивідник найкращий. Так, ось такий ще спробувала. В принципі, можна, якщо ви боїтесь, е, як кажуть, зіпсувати, о, згадала, зіпсувати речі, якщо ви боїтесь, то можете брати е, менш такі сильні засоби, тому що Міс Хелен, він може навіть як е, білизна отакі е, хімічні реакції зробити, якщо переборщить з ним. Ось, якщо там не дуже прям складні плями, то можна використовувати і отакі більш е, слабші, але також дієві. О, до речі, <laughs> однієї е, торгової марки. Класно, подобається. Не, не прям супер, але нормально. А, Кріт використала, як завжди, в мене все працює, все добре. Так, і ще ось такі два пральні порошки використала. Tide Аквапудра Альпійська свіжість, тут триста грамів. І триста грамів Гала Аквапудра, французький аромат. Для автомат для пральної машинки. І то, і то класно все пере, нема ніяких, в принципі, нарікань. Єдине, що не подобається, що той, що той виробник, трошки зависили ціну. І от чомусь, не знаю, якось мене в цей раз, можливо, такі якісь коробочки попалися мені. Не відчула я оцих ароматів альпійської свіжості і французький аромат якось на, саме на речах я не відчула. В упаковочці, от сама коробка навіть зараз пуста, дуже класно пахне. Ось, а, але ось чомусь так. Так, я ці бумажки також приберу. Ось так, наступне в мене ось такий Dent Mint. Я брала, це така піна, така, типу як в аерозолі. Ось такий був, воно так е, надавлювалось, виходила піна. Я прямо так пшикала в, в, саме в туалет цю піну, трішки воно там побула, ця піна. А, і потім я убрала цю піну, все чистенько, блистить і дуже класний ароматик лимончика. А, трішки більше, ніж сто гривень брала, я не пам'ятаю точну ціну, по акції тоді була. В принципі, хороший. Якщо в районі сто гривень буде десь така ціна, то, в принципі, можна брати. Аромат лимона прям мене дуже порадував, прям о, аж клас, сподобався. Так, наступне, це в мене ось такий Хані Бані був плямовивідник дитячий. Він Дуже концентрований, дуже густий. Я не знаю, як буде реагувати саме шкіра малюка, тому що тут написано нуль плюс, типу можна для немовлят, але не знаю, тут така хімічна реакція була. Я прям сам цей гель лила на сухий одяг, на пляму, і була прям така реакція хімічна, все білого кольору так ставало. Оцей. Він сам прозорого кольору, а як потрапляв на одяг, він ставав білого, така шипуча якась така реакція ставала. І, в принципі, плями прибирав. В принципі, він мені сподобався, але от не знаю, для малюків, мабуть, не дуже підійде. По дії він мені нагадував, як його рожевий? Ваніш, о, боже, згадала. Ваніш. То він, він дуже похож, схожий на ваніш, в принципі, хороший. Так, що ще? Найулюбленіший, е, один, ні, і ще Dental Spa, червоненький такий з полуничкою, дуже подобається моїй дитині. І ось такий з Хані Бані, ну просто це її е, один із найулюбленіших мультиків, то вона подобається оця ця баночка. Ось. Е, можливо, просто я інші засоби, можливо, просто перелью сюди та й все. <laughs> Щоб баночку не викидувати, можна ж інші засоби використовувати. Е, ополіскувач був такого рожевого кольору, я його розбавляла водичку, тому що дуже концентрований. Е, класний, нормальний, все. Дитині подобається, і це саме головне. Так, ось такий закінчився. Був в, в туалеті, в цьому автоматичному розпилювачу. Цікавий такий аромат, такий деревний, якийсь, щось таке навіть шоколадне, щось незрозуміле, таке якесь, ну, класний. Мені він сподобався, хороший, в принципі, але я б хотіла ще інші якісь засоби. Дуже довго, якщо в, в автоматичному розпилювачі, то дуже так надовго мені вистачило, десь на два місяці, можливо, і більше, не знаю. Не пам'ятаю просто, коли вже брала. А купувала я цей е, спрей в А Т Б за тридцять п'ять гривень. Так, ось такий ще закінчила, вже добила, як кажуть, від Greenway, гігієнічний спрей для обробки рук. Він такий, як аерозольний був, ось так. Дуже-дуже такий, один спирт, одним словом. Але там ручки для обробки. Я обробляла свої оці ножнички оці для манікюра, там, от, от такого всього, там, щипці якісь, отаке щось. Так, ось таку щіточку взяли, до речі, вона мені сподобалася, класна, вона тут з присоскою. Кому треба з присоскою, то беріть, класна щіточка, дуже бюджетно коштувала, подобалась.
Ось таку ще використали, вже викидаємо, тому що вона так трішки зачухалась. Класно, мені ну, подобаються такі дизайники, милі. Так, наступне, що я покажу, це я взяла у використання ось таку одну бритву, і ось другу хочу вам показати, яка вона. Азуро, начебто. Ось так. Що хочу я сказати? В принципі, непогана, в руці нормально все, але вона наскільки така широка, прям аж на, трішки аж незручно. Тому таке. Кому подобаються такі великі, то можна, в принципі, взяти. А мені не дуже подобається, вона якась, ну, не дуже зручна, така, прям, що вона прям отака об'ємна дуже. Але купувала дуже бюджетно, коробочку викидаю, скоріш за все, повторювати більше не буду. Так, наступне, це я хочу ось таку показати вам бритву. А, ручка сама дуже схожа, ось така. Але е, тут, ось я навіть залишила, дуже-дуже багато, ось дивіться скільки. Дуже багато цих, по п'ять штук іде. десять штук ще замінних цих касет. Я не знаю, як їх використати. Може, дам чоловіку, може, в нього вийде це краще. Вони дуже-дуже сильно деруть. Тут хоч і є такі е, якісь зволожувальна ця частинка, все, три леза. Я думала, прям такий клас буде. Ой, не знаю, можливо, не знаю, що з ними робити, але вони дуже-дуже сильно деруть. Не рекомендую однозначно. Це сто відсотків отаку більше брати не буду. Ось такі вони йдуть. Ось така ще в мене бритва, ще новенька. То ось така сама звичайна бритва, вона прям супер класна. А ось ці, ну не знаю, просто це ж жахіття, не беріть таку. Якщо побачите, оце з такими десять штук з цих замінних касет, але вони дуже-дуже сильно деруть. Прям дуже дискомфорт. А, ось такий ще плямовий відник, також непоганий, але е, такі, якщо не прям дуже сильно складні плями, можна використовувати також як підсилювач прального порошку. І найкращі мої найулюбленіші серветочки, ще такі антибактеріальні, своя лінія. Вони великий розмір, можливо, хтось ще не брав, не знаю. Класні, повторюю їх на постійній основі. Це найкращі. По акції постійно беру, по там двадцять вісім двадцять п'ять гривень. Клас. А, наразі це всі мої а, е, баночки саме Такі побутові. І ще чекайте, наступне відео у мене буде про порожні баночки доглядової косметики. Ну там просто взагалі дуже багато всього і дуже багато корисного і цікавого. Тому, е, хто не підписався на мій канал, підписуйтесь, ставте лайки і коментуйте свої враження, що ви користувалися з цього, що вам, можливо, сподобалося, можливо, в когось інші враження про дані товари. Просто залишайте свої враження, діліться. Чекаю всіх в коментарях. Всім до нових зустрічей. Пока-пока!